Всім привіт! Я сьогодні хочу показати, як я в'яжу виворотньою стороною. Більшість з нас в'яже тією стороною, де виходять хрестики або галочки. Тобто ось так виходить, коли ми в'яжемо будь-який виріб, будь то іграшка або ще щось. Ми зазвичай в'яжемо хрестиками або галочками. І виріб має ось таку гарну фактуру. Я хочу показати, як я в'яжу виворотньою стороною. Що стосується саме іграшок, при в'язанні виворотньою стороною іграшки одразу мають такий цікавий фактурний вигляд. Дуже гарний вигляд мають іграшки, коли ми в'яжемо виворотньою стороною з вовни або напіввовни. І якщо ще трішки її підчесати, то крізь шерстинки буде видно таку цікаву фактуру, і вона буде теж дуже цікаво виглядати. Коли ми в'яжемо великий виріб, тоді виріб можна легко вивернути. Можна просто в'язати, як ми звикли, хрестиками або галочками, потім просто вивернути, і в нас теж вийде така фактура. Але якщо у нас маленький виріб, то вивернути буде дуже складно. Особливо, якщо це в'яжуться якісь маленькі іграшки, ручки, ніжки, то такі детальки буде вивернути дуже-дуже складно. Тому ми відразу в'яжемо виворотньою стороною. Коли ми в'яжемо звичайно галочками або хрестиками, якось тут у нас виходить з внутрішньої сторони, то зазвичай такий виріб ми в'яжемо за годинниковою стрілкою. Коли ми в'яжемо виворітньою стороною, ми в'яжемо навпаки, проти годинникової стрілки. В'яжемо ось таким чином проти годинникової стрілки. Зараз я трохи пров'яжу, щоб ви могли це побачити. Ось ми в'яжемо проти годинникової стрілки. І в'яжемо, як зазвичай, як ми це робимо, звичайно, при звичайному в'язанні. Я повільно показую, я в'яжу проти годинникової стрілки. І відразу на готовому виробі у нас виходить ось така фактура. Коли нам потрібно зробити убавки, ми їх також робимо на виворітну сторону. Якщо ми робимо убавки, коли таке виріб в'яжемо звичайно галочками-хрестиками, то ми в'яжемо за передні стінки петлі. Робимо убавки.
А коли ми в'яжемо виворітньою стороною, то убавки ми робимо за задні стінки петлі. Ось за задню стінку петлі таким чином ми робимо убавки. І таким чином не буде видно ось цей край, якщо ми зробимо за передні стінки петлі. І якщо ми зробимо за передні, то ззаді може бути такий горбок. А нам він не потрібен, тому ми відразу робимо убавку за задню стінку петлі. Тому в'яжіть ваші іграшки, я думаю, вони у вас будуть дуже-дуже симпатичні. І пам'ятаємо, що відразу, відразу з кільця амігурумі ми починаємо в'язати в протилежну сторону. Ось таким чином ми в'яжемо проти годинникової стрілки.